Одинадцятий безпековий форум відбувається у Варшаві. Ви берете участь. Я знаю, що у вас була зустріч з польськими посадовцями. Власне, про що говорили? Це була зустріч із міністром закордонних справ паном Сікорським.
Так, я мав можливість зустрітися з міністром закордонних справ Польщі Радиком Сікорським. І я вам хочу сказати, що я вважаю Радика, по-перше, дійсно дуже серйозним другом України, людиною, яка розуміє, що необхідно для того, щоб забезпечити безпеку в Європі, людиною, яка розуміє, що необхідно для того, щоб допомогти Україні. І я бачив в пресі нещодавно там цілу низку дискусій з приводу різних висловлювань Радика. Я чітко вам можу сформулювати, що висловлювання бувають різні, але позиція міністра закордонних справ залишається незмінною. Україна для Польщі є в пріоритеті. В нас є невирішені питання двосторонніх відносин, які треба негайно вирішити для того, щоб наші вороги просто не танцювали на цьому. І в тому числі обговорювали питання ексгумації. Я добре пригадую ще з часів перебування в своєму уряді. Вважаю, що на цьому етапі було би правильно, якщо б українська влада зняла обмеження на ексгумацію, тому що це правильний християнський крок з одного боку, з іншого боку, ну це тільки підніме наш моральний авторитет. І це дає додаткові аргументи, причому беззаперечні аргументи, для того, щоб Польща виконала те, що було домовлено, ну, починаючи з відновлення меморіальних таблиць, які потребують відновлення, і закінчуючи взагалі переглядом наших двосторонніх стосунків не тільки з точки зору історії. В нас була як драматична, з одного боку, історія, так і героїчна історія. Я би хотів, щоб ми саме про це говорили.
Ну так, історія наших перемог.
Звичайно.
Скажіть, от у мене тут питання, що польські посадовці деякі, зокрема міністр оборони Косиняк-Камиш і прем'єр Туск вже от нещодавно вони пов'язували питання наближення України до Європейського Союзу з питаннями історичними, зокрема Волинської трагедії, які в Польщі називають Волинською різнею. Чи це нормально? Чи це не виглядає як певний, скажімо так, я не знаю, шантаж?
Для того, щоб цього питання не було, я повернусь ще раз до попередньої тези. Не треба нікому давати аргументів. Чи правильно, щоб українська влада дала дозвіл на ексгумацію? Звичайно, правильно, тому що ми християни. Після того, коли буде виданий відповідний дозвіл, ні в кого не буде жодного аргумента навіть дискутувати про, як хтось може сказати, шантаж, чи про те, що будуть висунуті додаткові умови по відношенню до України під час переговорів щодо набуття членства України в Європейському Союзі. Тобто я не хочу повертатися до дискусії, яка не має виходу. Я кажу, який є вихід, і він на поверхні.
Так, але щоб українська влада дала дозвіл, потрібен, щоб був запит від польської держави. Ми зараз знаємо, що є запит від громадянки Польщі, пані Романовської, якщо не помиляюсь. Але, наскільки знаємо, була відповідь від Інституту національної пам'яті Польщі, що останні роки цього запиту не було. Так само, як от ви згадали про гору Монастир, там не відновлені прізвища українських воїнів. Тобто рух має бути двосторонній. Для танго потрібно двоє людей.
Бачите, я по-іншому до цього відношусь.
Тому що я звик приймати рішення і вирішувати проблеми, а не шукати причини, чому їх не вирішувати, і шукати технічні деталі, а хто який запит зробив, а чому не там підпис стоїть. Дивіться, є публічна позиція прем'єр-міністра Польщі, є публічна позиція наших союзників, це чинного польського уряду. Більше цього, ця публічна позиція вже знайшла своє відображення навіть в попередніх рішеннях. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році, здається, був підписаний протокол про те, що ця ексгумація буде проведена. Так само, як і була добра воля, і абсолютно правильна, так само християнська воля наших польських союзників про те, що будуть відновлені меморіальні таблички. Тому я не хочу, щоб ми зараз зайшли в технічні дискусії, хто кому винен. Мова йде взагалі про рівень двосторонніх стосунків, про наші партнерські і дружні стосунки і про історичну проблему, яка не перший раз виникла. Ми вже проходили цю історію двадцять років тому. Я нагадаю, що єдиний правильний підхід, який тоді пропагував Іоанн Павло Другий, простіть і будьте прощеними. Ми вже пройшли один раз цю історичну драму. Ми зараз знову повернулися, і це повернення, я вам скажу, з чим пов'язано, в тому числі з внутрішньополітичними проблемами, як в Польщі, так і в Україні. І ми не можемо ставити внутрішню політику вище високих ідеалів і цінностей, які ми разом розділяємо з поляками. Тому ще раз повертаюсь до наступної тези. Ця проблема є. Чим довше ми не вирішуємо цю проблему, тим більше наші вороги користаються цією проблемою.
Це правда. Єдине, що якби Польща не використовувала, скажімо так, окремі політики Польщі, щоб не використовували волинську трагедію для зростання власних рейтингів. Тут теж це питання є.
Саме тому я знов кажу, не можна їм давати можливості використовувати цю проблему. Чим більше ми не будемо її вирішувати або відтягувати це вирішення, повірте мені, ну тут буде велетенський натовп людей, які будуть лити бензин на палаюче полум'я, ну, наших не зовсім екологічних двосторонніх стосунків. А то відбувається так, коли почалася повномасштабна війна, ну згадайте, скільки Польща зробила для України.
Безсумнівно.
Ну це ж навіть некоректно. А сьогодні Україна так само і захищає Польщу. І це поляки також чудово усвідомлюють. Тому історичні проблеми повинні бути вирішені. Є технічний шлях для вирішення цієї проблеми. І ще раз кажу, ми повинні концентруватися не на вчора. Ми повинні концентруватися на сьогодні і на завтра. Ми повинні вшанувати велику драму і трагедію і поставити для себе високі цілі. А високі цілі – це зберегти українську державу, перемогти в цій війні, стати членами Європейського Союзу і НАТО. Без Польщі ми це не зможемо зробити. Я усвідомлюю, що і в Україні будуть сили, які будуть проти цього виступати. Але політичні дивіденди на цьому будуть заробляти наші вороги. Тому давайте просто не давати можливості цим ворогам заробляти ці дивіденди.